Доброго ранку, друзі. Доброго ранку, родино, усі, хто долучився до перегляду ефіру. Беру участь у волонтерстві Всеукраїнської поетичної родини «Дякую за ранок». Вірю в незламність, силу і міць наших Зе Ес У і в перемогу України. Сьогодні восьме травня, День пам'яті та примирення, українці вшановують тих, хто у Другій світовій війні боровся з нацизмом та переміг його, а також усіх жертв тієї війни. Як і тоді, так і тепер. Заповітним бажанням багатьох українців і тих, кого зачепила своїм чорним крилом війна, благали у Господа лише одного – миру в державу, в оселю, в душу. На жаль, історія здатна повторюватися, тому що від закінчення Другої світової війни минуло вісімдесят років. І сьогодні наша держава знаходиться знову в вирі війни, як і тоді, вісімдесят років тому. І цього разу агресор Росія. І сьогодні багато українських дітей моляться до Господа і просять одного – миру державі, спокою в оселі. Як і тоді, так і зараз, на тих територіях, де точаться люті бої, діти зранку бачать схід ясного сонечка, але, можливо, не чують співу пташок. Вони споглядають на зруйновані села, зруйновані комунікації, прокидаються від вибухів військових снарядів ворога, і замість того ясного сонечка вони бачать білі страждання своїх батьків. Мрія дітей Другої світової війни збулася через шість років. Хай збудеться мрія українських дітей сьогодні вже. І я хочу розпочати читати е, цей ефір саме віршем Василя Симоненка, який, на жаль, виявився пророчим. Можливо, знову загримлять гармати.
Можливо, знову загримлять гармати, і танк зімне пшеницю на лано, і буде плакать і журитись мати, коли сини ітимуть на війну. І хтось востаннє поцілує милу, і хтось сльозу непрохану змахне, а може, дехто втратить віру й силу, своє життя рятуючи одне. Але не я. Я квиснути не стану, хоч як не буде боляче мені. За нашу землю, дорогу й кохану, я рад прийнять на себе всі вогні. За тих дітей, що бігають до школи, за матерів змарнілих у труді, за рідні наші верби довгополі, за наші дні прекрасні й молоді. І тут ні сліз, ні відчаю не треба, і тут не треба страху й каяття. Живе лиш той, хто не живе для себе, хто для других виборює життя. Дякую нашим воїнам-захисникам. Прошу долучитися до збору коштів нашим захисникам. Прошу доєднатися волонтерів і розмістити під моїм ефіром посилання на свої збори. Восьме, якось так вийшло так, що Василь Симоненко народився саме восьмого числа, так, прожив саме двадцять вісім років, якась така ніби безкінечність. Але ми віримо і надіємося в те, що наша віра, сила, наша допомога приведе нас до омріяної перемоги. Василь Симоненко «Можна». Можна вірить другові чи милій, марить наяву чи у вісні, білизну червневих ніжних лілій заплітать букетами в пісні. Можна жить, а можна існувати, можна думать, можна повторять. Та не можуть душу зігрівати ті, що не палають, не горять. Люди всі по-своєму уперті, народившись, помирає кожна, а живуть століття після смерті ті, що роблять те, чого не можна. Ще вірш Симоненка «Найогидніші очі порожні». Найогидніші очі порожні, найгрізніше мовчить гроза, найнікчемніші дурні вельможні, найпідліша брехлива сльоза, найпрекрасніша мати щаслива, найсолодші кохані вуста, найчистіша душа незрадлива, найскладніша людина проста. Але правди в брехні не розмішуй, не ганьби все підряд без пуття.
Бо на світі той наймудріший, хто найдужче любить життя. Чари ночі. Лягла на всьому вечірня втома, палає місто, мов дивний храм, і розтинають ніч невагому квадратні очі віконних рам. Ці чари ночі такі знайомі, усі підвладні, покірні вам. О, скільки вікон у кожнім домі, а там за ними ідилій, драм, там заплітають життя тенета, там люди б'ються з останніх сил, там так знадливо звучать монети і рве легені отруйний пил. Там гинуть вчені, митці, поети, але і виходять вони звідтіль. Не бажаю я нічого, хочу тільки одного. Не бажаю я нічого, хочу тільки одного – стуку серця дорогого біля серденька мого. Хай мене, немов пилину, носить доля по землі. Подаруй мені хвилину, і забудуться жалі. І минуле зло розтане, ніби привиди сумні. І лице твоє кохане буде сяяти мені. І ще один вірш вашій увазі Василя Симоненка «Компаньйонка». Повільно йшли мовчазні до перону, пожитки бідні склавши до валіз. Ти одягла вінок, немов корону, така сумна, така близька до сліз. І сутінки мутні, немов солоні, десь виповзали з лісу чи ярів. І все навкруг, в осінньому полоні, лиш твій кісник червоний майорів. Біля кіоску пінились бокали, бідовий хлопець пиво розливав. Тепер я знаю, ти тоді чекала, щоб я нарешті все-таки сказав. Але мене фантазія проворна несла галопом у ясні світи, а ти була, як мрія, неповторна, такою зроду не була ще ти. І я не знав, ти плакати готова, ти аж тремтіла, щоб мене побить. За усмішку і за пусті розмови я був школяр, хіба ж я вмів любить? І ось ми знов з тобою на вокзалі, де пасажирів суєта нудна, і знову пиво піниться в бокалі, і ти додому їдеш не одна. Він там стоїть, вартує чемодани, а ти ідеш зі мною на перон, і зустріч ця приємна і неждана нагадує мені забутий сон.
Я знов мовчу, бо що мені казати? Все як тоді, а втім, різниця є. Бо ти тепер уже не хочеш ждати, бо ти спішиш до нього у фоє. Дякуємо З С У, дякуємо за цей ранок. Друзі, допомагаємо донатами, допомагаємо хто чим може, адже кожен робить те, що може. Долучаємося до зборів і віримо в перемогу і знаємо, що допомога кожного є важлива. Сергій Жадан, можливо, я просто не вмію передати все це словами. Можливо, я просто не вмію передати все це словами. Навіть не знаю, що це, образа чи радість. Я б хотів, озираючись, бачити ніч зі спалахами та дивами, але див не буває, тому я просто не озираюсь. Просто потрібно бути терплячими і міцними. Все закінчилося, ми лишилися в більшості. Просто цей світ не може в собі вмістити такої кількості болю й такої кількості ніжності. Виснажені надвечір'я розламані ранки, приголосні твого шепоту, настояні на алкоголі. Умілий лікар вилікує будь-які рани. Час, який у нас є, зцілить будь-які болі. Скільки б могло по всьому лишитись повітря нічного, скільки тепла в траві й голосів на березі, але чорта з два, я не виніс з собою нічого. Все залишилось там, в безкінечному вересні. Збираю розкидані речі, вертаю позичені суми, з ким хотів погодився, з ким устиг попрощався. Порожні легені, як порожні трюми. Стільки місця для радості, стільки місця для щастя. Ще один вірш Сергія Жадана «Птах уночі забивається до кімнати». Птах уночі забивається до кімнати, хоче вирватись, ріже повітря крилами, не знаходить виходу, не дає себе упіймати, сторожко завмирає, зібравшись із силами. Я говорю, ну що ти? Послухай, спинися, не бийся так лунко серед густої темряви. Ця ніч стоїть, наче важка пшениця, відбиваючись у тобі голосами і нервами.
Ця ніч може бути довгою і мовчазною. Вона може ділитися з нами надіями і шансами, але якщо ти вже тут, якщо ти далі зі мною, лишайся доти, доки можеш лишатися. І хай ця ніч ранить тебе і черкає, і хай дотики її видаються тобі неприйнятними, лишайся, навіть коли тебе хтось чекає. Лишайся, навіть коли я тебе не спинятиму. Якими шрамами тебе дивувати, якими стигмами, якими тримати словами та вчинками? Ти ж знаєш, що насправді нікого не можна втримати, і що всі мої вікна насправді завжди відчинені. Які можуть бути образи і які можуть бути скарги, ти ж знаєш, що я ні про що тебе не проситиму. Найбільше мені б хотілося тебе не відпускати. Найменше б мені хотілося тримати тебе тут силою. Я просто і далі буду відчувати тебе уночі, згадуючи все із часом, забуваючи все із віком, слухаючи і говорячи, тонучи і пливучи, затамувавши подих, не зачиняючи вікон. восьме травня в новому календарі Української церкви – це день Івана Богослова, одного з дванадцяти апостолів Христа. Молимося до Бога, хай допоможе нашим воїнам, хай оберігають їх всі святі. А ми з вами допомагаємо донатами, допомагаємо фінансово, поширюємо інформацію про збір коштів на Зе Ес У. Олександр Ірванець до французького шансоньє. Це є поезія найвища, це є найвища простота, коли передаються вірші, як поцілунки, з уст в уста. Твої пісні легкі і світлі, їх так сприймають слухачі. Та пам'ятай, у цьому світі є свистуни і стукачі. А ти – гітара, гілка з дерева. І ти сьогодні на кону. Скажи, кому твоя заревана душа потрібна, ну кому? Вдягайся модно, лайся модно, та час від часу пригадай, як слухав дзвона Квазімодо в глухонімому Нотр-Дам. Він припадав до дзвона тілом, він разом з ним літав, літав, о, скільки тих, які хотіли тілами битися в тіла, а язиками лізли в душі. Я й сам колись таким грішив. Пісні, мов кошенят задушених в зубах по вулицях носив.
Душа повільно прозоріла, все по ночах, а по очах боляче вдарило прозріння. Про що кричав, кому кричав? Є вуха, що немов покорою, укриті суетністю змін. Хай серцем слухають і кров'ю, як Квазімодо слухав дзвін. Також хочу сьогодні з альманаху «Поезія весни» творчої спільноти «Живі слова» прочитати вірші. Дуже тішуся так, що ми всі з вами дбаємо про українське слово, дбаємо про те, щоб Україна завжди була жива, процвітала. І вашій увазі вірш Нікіфорової Лариси Станіславівни. Рум'янцем впав на землю вечір, красою в плесі потішавсь, немов торкавсь мене за плечі, немов за серденько торкавсь. Борізки в парі он шепочуть, листочки в тиші тріпотять. Про що вони повідать хочуть, про що у купці гомонять? Ще мить і ця краса погасне, на авансцену вийде ніч, настане час її. Він власність без варіантів протиріч. Чом зорі падають на плесо, в казкових росах луг блистить? На небі місяць гострить лезо. Стій, зупинись, щаслива мить. Ще вірш вашій увазі Мишакової Катерини Яківни «У тиші весни». Як заспану землю весна розбудила, у лузі прокинулись трави, а в нас дітлашні, мов розправились крила, затіяли ігри забави. Дивіться, в гніздо повернулись лелеки, мерщій біжимо зустрічати. Летіли ж вони з чужини, іздалека, до нас, до рідненької хати. Вигукує хлопчик, щебечуть дівчатка, регочуть вітриська крилаті. В долоньки заплескала з ними і ладка, рідненькі лелеки на хаті. Та цитьте, дідусь зупиняє ватагу, нехай обживаються смирно. У тиші весни утамовують спрагу. І хреститься, хай буде мирно. І ще один вірш Богута Людмила Володимирівна, який називається «Квітне бузок».
Квітне бузок, мов вишитий весною, неначе хрестики розсипались в саду. Усміхнений вітається зі мною, замріяно до тебе весно йду. Цвіте бузок духмяно й красиво, радію квітам, милим та рясним. Весна всміхається та грає дивним дивом, мереживом втішає чарівним. Бринить бузок, пробуджений весною, білорожеві сяють кольори. Тішить усіх красою неземною, бери палітру й просто твори. Квітне бузок, привабливий та ніжний, тону в цій безтурботній тишині. На килимі відшию квіт магічний, хрестик до хрестика розцвів на полотні. Цвіте бузок, і ніжні аромати чарують душу, спати не дають. Весна прийшла, прийшла пора кохати. Кущі бузку чарівно так цвітуть. Дякуємо кожному захиснику. Дякуємо кожному захиснику та захисниці України за відвагу, за мужність, за кожен новий день. Низький уклін всім, хто боронить нашу державу, нашу Україну, нашу землю, нашу мову, наше життя, наше небо. Підтримуємо Збройні Сили України та віримо в перемогу. Разом ми сила. Все буде Україна. Дякую.